Привіт всім! Я Татьяна Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки. Не тільки про психотерапію. Знаєте, є такий вислів. В тихому болоті водяться чорти. Як правило, це говорять про людину, яка стримується, довго стримується, да, і потім в якийсь момент наступає емоційний зрив, і людина може наговорити багато поганих слів і так далі. І тоді говорять: ось бачите, який він чи яка вона, там таке було чорне дно і так далі. Але це не про чорне дно. І це не про те, що людина зла чи погана. Це про те, що людина дуже довгий час стримувала себе, і зачастіше це буває з людьми дуже м'якими, дуже чутливими, які бояться когось образити, і то, тому що їх так навчили. Навчили не думати про себе, навчили не думати про свої почуття, навчили не проявляти свої бажання, а щось терпіти, мовчати і так далі. Я пам'ятаю фільм, один з моїх улюблених, «Закоханий за власним бажанням» з Янковським. І там головна героїня, несимпатична дівчина, одинока, і вона весь час там усім допомагає, до неї звертаються, тому що знають, що в неї немає особистого життя. І вона там то хліб купить, то щось там в чергі якійсь постоїть, то іще щось зробить і, і так далі. І от її там всі рекомендують як таку людину, да, дуже зручну. І от в один момент, вже коли вона зустрічається з головним героєм, і в неї вже немає часу на вихідних займатися чужими справами, до неї, до неї підходить жінка і говорить, що ти могла б там зробити ще щось, щось там для мене. І вона говорить: вибачте, але я не, ці, я не зможу, в мене свої плани. І тоді ця жінка говорить: хм, дуже дивно, а мені вас рекомендували як гарну людину. Але я вам хочу сказати так, що коли ми відмовляємо комусь у чомусь, що нам не хочеться, наприклад, робити, бо в нас свої плани, бо ми щось хочемо робити своє або взагалі не хочемо щось виконувати, те, що, про що нас просять, то ми не погана людина. При цьому ми людина, яка зберігає свої межі і тримає в безпеці свій емоційний стан. Бо коли ми весь час погоджуємося на те, що нам не гарно, що нам не до вподоби, коли ми щось терпимо, що нам не подобається, робимо те, що ми не хочемо, то е, через деякий час е, у нас е, робиться нервовий розлад, да? І це ще впливає на наш фізичний стан. Про те, що я говорила про психосоматику. Якщо ви довгий час стримуєте себе, не говорите про свої особисті почуття, не говорите про щось, що вас хвилює, да, то через деякий час у вас почнуться якісь проблеми, чи з, з легенями, чи з носоглоткою, да? Якщо ви весь час берете на себе якісь обов'язки, які у вас, вам не під силу, але ви не просите в інших людей допомоги, да? То де, через деякий час у вас почне боліти спина, бо ви все берете на себе. Тому потрібно говорити, потрібно розмовляти, потрібно пред'являти свої почуття. Бо коли, наприклад, ви весь час робите всю хатню роботу сам, самостійно, да, все взвалюючи на себе, а потім в якийсь момент ви кидаєте тарілки, б'єте їх і кажете, як всі вас достали, то це буде шоком для всіх. Тому що якщо вам важко, ви просто повинні взяти і сказати своїм близьким людям: я б хотіла, щоб ви мені допомагали. Давайте розділяти наші обов'язки. Розумієте? Ось це про це. Але дуже багатьом людям важко пред'являти свої почуття. Важко говорити про те, що для вас важливо. Важко відмовляти іншим. Важко казати ні. І якщо ви така людина, то я вас запрошую на індивідуальну терапію для того, щоб з цим розібратися, виявити, хто є ви, виявити ваші бажання, визначити ваші межі і навчитися адекватно, екологічно спілкуватися з іншими людьми. Бажаю вам гарного дня і всього найкращого. Пока!